Третій рік поспіль найуспішніші ірпінські школярі та їхні наставники піднімаються на Освітній_Олімп. На символічне підсумкове свято знову запросили керівників освітніх закладів, учителів, які підготували переможців та призерів олімпіад і конкурсів, а також їхніх вихованців. У першу чергу, кажуть організатори, щоб подякувати освітянам.
Завдяки вам ми маємо наших маленьких лауреатів, переможців різних рівнів, міжнародних, всеукраїнських. Ви робите величезну роботу. Ви вкладаєте душу в наших дітей, в наших українців. Я хочу подякувати вам за це, кожному і кожній, за те, що ви робите.
Я хочу, щоб ви знали, що все, що відбувається, все, що створюється, це тільки для вас і заради вас, тому що ви того вартуєте, ви важливі для нашої громади, для нашої управлінської команди, ви є найкращими. Ми вами дуже-дуже пишаємося. Ми вам дуже-дуже дякуємо за те, що ви виховуєте наше майбутнє покоління.
Заступниця ірпінського міського голови Юлія Устич ініціювала проведення освітнього Олімпу Ірпеня у дві тисячі двадцять третьому. Ідея педагогам сподобалася, адже це хороша можливість разом підбити підсумки навчального року, що минув. Цей, кажуть освітяни, незважаючи на обставини, видався непоганим.
Не скажу, що було легко, тому що розуміємо і знаємо, в яких реаліях ми живемо, як нелегко дітям сприймати матеріал, нашим вчителям викладати, тому що постійні повітряні тривоги, але ми справились.
Ми вже до всього адаптувалися. І тому були дитячі радощі, перемоги, вчительські досягнення. От. Ну і в цілому школа жила своїм шкільним життям, що сьогодні найважливіше.
Вже адаптовані, адаптовані до нинішніх реалій. І це більше, мабуть, погано, ніж добре, тому що якщо ми до цього звикаємо, то це вже буденність. А нам би над цим працювати, щоб буденність наша була більш спокійна.
Секрет успіху в тому, що творчість і тримає, музика вічна. І якби ми тільки думали про те, наскільки погано все, то ми б не вижили. А оскільки ми знаємо, що музика і десь там все зроблено, як має бути, оце нас і надихає. Ну і, звичайно, діти. Діти і музика. Що може бути краще в цьому світі?
А от цифри говорять, що навчальний рік, який минув для ірпінської освіти, видався напрочуд успішним. Якщо торік на освітньому Олімпі вручили сто п'ятдесят дев'ять відзнак і нагород, то цього року вже двісті тридцять. Ірпінські школярі не лише активно брали участь в олімпіадах, наукових, мистецьких та спортивних конкурсах, але й завзято здобували призові місця. За це отримали мотиваційні премії і дякують за підтримку своїм наставникам.
Всі мої досягнення пов'язані з моїм улюбленим вчителем з математики, її звати пані Раїса. Я впевнений, що є дуже сильна е, позитивна кореляція між досягненнями учня і вчителя, тому що можна помітити, що саме навколо найсильніших вчителів е, збираються діти, які найбільше досягають.
Вчитель відіграє дуже велику роль. По-перше, він тебе підтримує, він тебе готує, е, він допом... він чітко е, розповідає, що, що потрібно тобі знати на цьому етапі. Е, Як би мовити, сам, сама я б ніколи не знала, що саме мені потрібно знати, щоб приймати участь у олімпіадах, наприклад.
Навіть не дивлячись на всі негаразди, вони дають нам руку допомоги, підтримки, завжди можуть направити на істинний шлях, підказати щось. Звісно, навчають дуже гарно. Я дуже вдячна їм за всі роки навчання в школі «Лінгвіст».
За вагомі досягнення учнів нагороди отримали і їхні учителі, ті, які вклали у своїх вихованців найбільше сил, знань і уваги. У кожного з них своя формула успіху.
Насправді формула проста: це довіра між учнем і вчителем, працелюбність і любов до предмету.
Працювати, працювати і працювати. Я маю на увазі в першу чергу дітей. Дітей, які повинні усвідомлювати, що їм це потрібно. Історія України – це предмет, який, мабуть, на рівні з українською мовою має бути на першому місці в плані вивчення. Ну і велике бажання цих дітей. Я завжди дітям кажу, п'ятдесят відсотків від вас залежить, п'ятдесят відсотків від мене.
Цього дня не залишилося без уваги й ірпінське дошкілля. І хоча участі в олімпіадах вихованці дитсадків ще не беруть, їхні вихователі не припиняють удосконалюватися і навчатися. Все для того, аби дати дітям ще більше турботи.
Нашим педагогам завжди кажу, що найбільша нагорода нашої роботи – це моральне задоволення від того, що ми спроможні дати дітям. І як би не банально це звучало, любов – це перша запорука успішної дошкільної освіти для будь-якого дошкільного педагога.
До речі, на директорів дитсадків, гімназій та ліцеїв громади цього року чекав приємний сюрприз. Уже незабаром вони вирушать на п'ятиденний відпочинок у Карпати. Такий подарунок їм зробив благодійний фонд Олександра Пащинського.
Наші педагоги, наші вчителі, вони дуже багато часу приділяють насправді нашим дітям, нашим, нашим учням всім. І це дійсно вони цього заслуговують, щоб в літній період, щоб вони змогли трошечки знайти декілька днів, щоб відпочити і набрати сил перед новим навчальним роком.
І ще одна несподіванка освітнього Олімпу Ірпеня дві тисячі двадцять п'ять. Учнем року другий рік поспіль обрали Богдана Любомира Притулу, багаторазового призера шкільних олімпіад та конкурсів, цьогорічного випускника ліцею «Лінгвіст». Хлопець каже, любить навчатися і добре розуміє, що знання можуть дати людині.
Взагалі я такий за натурою, що мені більше подобається там закритись десь вдома, посидіти. Інтроверт, коротше, сижу, щось читаю, щось вчуся. Ну і сам процес саме навчання і загального розвитку. Я і поза школою багато там читаю, навчаюся. Зараз уже до університету готуюся.
Організатори освітнього Олімпу Ірпеня зазначають, це свято має стати багаторічною доброю традицією громади і місцем, де разом у великому родинному колі можна відзначити успіхи одне одного і подякувати за допомогу та підтримку. Тим паче, що за кожним досягненням стоїть праця не однієї людини, а цілого колективу навчального закладу.
Ми якби механізм, один механізм. І в будь-якому механізмі, якщо одна деталь не працює, він не працює взагалі. І кожна деталька має ідеально працювати. Десь треба підмастити, там, наприклад, да, десь потрібно подивитися, як вона працює, чи не зношена вона, ця деталь. Десь звернути на неї увагу. Бо якщо ти не звернеш увагу на деталь, то вона там розламається.
Для вчителя це хвилювання, тому що ти за своїх дітей переживаєш більше, ніж для себе. І ти радієш їх успіхам теж більше, ніж за свої. Тому це свято дуже важливе, потрібне. Це дає дітям натхнення працювати далі і натхнення мені як педагогу. Я можу тут попишатися і своєю працею, і своїми учнями, яких я дуже люблю.